Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Hot Pursuit 2010. І ми знову будемо за гонщика ганяти. І це у нас прев'ю. Називається гонка. 11 кілометрів дистанції. Porsche Carrera GT. А і знову це гонка. Одна з моїх неулюблених, тому що тут на час треба ганяти. <clears throat> Ще й в дощ, походу, прийдеться ганяти. Да, в дощ. Дорога трохи волога через дощі. <clears throat> Головне не врізатись. Не врізатися. Бляхамка, слизька дорога. Добре, що не врізався. Тихіше. Ось сюди отак поїдемо. Тільки я щось досить швидко тут їду. Головне не врізатися. Ой, врізався. Ну тут немає ніяких штрафів. Ну, плюс 2 секунди. Ого, до 300 км за годину розігналися. Так, 6,5 км залишилося. Ще 300 женемо. Досить швидко їдемо. Досить швидко. Так, пряма дорога, прискорюємось. О, на максимальній швидкості 350. О, 4 кілометри залишилось. 3 кілометри 900 метрів. Ось так боком заходимо в поворот. Прискорюємось, не дивлячись на слизьку погоду через дощі. Прискорюємось потроху. Прискорюємось. Прискорюємось. 1 кілометр залишився.
Так, 300 метрів, 200. Срібло. Ну, як сказати, це добре, що срібло. <clears throat> О, дві винагороди нас очікують. І нова тачка. Nissan 370Z Roadster. Тільки чогось кабріолети мені попадаються. Хоча я не люблю кабріолети. Так. Ну, давайте тоді ще раз спробуємо. Давайте ще раз спробуємо. <clears throat> Може, вийде на цей раз. Я не здамся без бою. Ну, ми це бачили. Ми це бачили. Так, на зустрічну смугу, щоб ми змогли піднабрати закису азоту. Це я добре вже на... Цей раз я добре почав. Майже під 300 на ґрунтовій дорозі. Прискорюємось потроху. А там пряма, прискоримось. Під 300 женемо. Отак боком заходимо. Прискорюємось. Ох. Ох, зустрічний автомобіль. Прискорюємось. Так, я на максимальній швидкості їду. А отут ми зможемо боком отак зайти. Бляха-муха. Я цього не хотів, щоб цього було. Так, ми і так на максимальній швидкості їдемо. Прискорюємось. Прискорюємось.
Прискорюємось. 500 метрів залишилося. Оце вже золото. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого.